Отлично, да? А він теж інвестує свої гроші в освіту. Він учиться десь. В тридцять вісім років підар учиться. Але він не працює, да? А він, знаєте, він чекає один великий проект. У нього буде проект колись, і він його чекає роками поки що. Він для цього готовиться, учиться, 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 лежить на дивані, медитує, дише маткою. Да? І от поки він в цьому процесі, ви будете працювати за двох. Да? Ви будете платити за квартиру, ви будете купляти продукти, ви оплачуєте його учобу, конечно, учобу, курси, марафони, как стать великим бізнесменом. А, а, ну, тому що, знаєте, коли ж в нього темка стрельне, він вам все верне. Угу. Ждіть. І дивіться, а яка психологія оцього типу, да? Цей чоловік живе просто у фантазії. Він нічого не будує, в нього там у фантазіях він там бізнесмен, готовиться, він просто уявляє все це. Це все його уявні друзі, да? От у нього грандіозні плани, мільйонний, блядь, бізнес, стартап якийсь, книга, якась, блядь, дисципліна. А, да, дисципліна в нього по нулям. Тобто відсутність реальних дій вообще, вообще. Але він постійно говорить про успіх. Да? Але не робить для цього нічого. Нічого не робить. І я тут е, зупинюсь і розкажу про мого відчима ніщера знатного, якого моя мамашка вибрала.